Вітаю тебе, любий друже! Сьогодні я пропоную тобі пограти зі мною в гру "Хто що їсть". Ми будемо разом з тобою для кожної тваринки вибирати його улюблену страву. Ну що, приготувалися? Починаємо. Що полюбляє корова? Кукурузу, рибу чи хурму? Так, молодець, кукурузу. Що полюбляє собака? М'ясо, горіх чи грушу? Молодець, м'ясо. Що полюбляє курочка? Рибу, капусту чи пшеницю? Так, пшеницю. Що полюбляє коза? Капусту, апельсин чи шишку? Звичайно, капусту. Що полюбляє кінь? Шишку, грушу чи сіно? Так, сіно. Що полюбляє качка? Рибу, траву чи сіно? Звичайно, травичку. Що полюбляє гусак? Ячмінь, апельсин чи горіх? Так, ячмінь. Що полюбляє котик? Горіх, траву чи рибу? Ну, звичайно, рибу. Молодець.